Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Обіцяла собі, що цього місяця я вже точно нічого купувати не буду, адже в мене все є, і багато різних наборів, і дерев'яних заготовок, і різних аксесуарів. Але слова я свого не дотримала, і мені, як кожній вишивальниці, постійно чогось не вистачає. Ну, але насправді на ці покупки мене надихнули дівчата з групи «Вишивка бісером» від Наталі Д. І також сам один з виробників. Ну, а тепер давайте детальніше покажу вам свої покупки. Найперше моє замовлення в інтернет-магазині Nomomi крапка ком. Я постійно з відео в відео наголошую про цей магазин, тому що там е, доволі приємні ціни на різні аксесуари, тканини, на нитки ді ем сі. Там можна купити нитки від одного метра, два-три, скільки вам ви забажаєте, там є всі кольори. Ну і, звичайно, протягом одного-двох днів там іде обробка замовлення, все дуже швидко. І завжди мені щоразу хочеться робити там покупки. Отже, що я купила? Ось такі голочки бісерні від торгової мар-, марки Pony. Десятка розмір, вони йдуть такі довгі з золотим вушком. Я переважно люблю вишивати довгими бісерними голками. Ой, ви можете побачити, їх там багато. Також я собі купила ось такі голки від торгової марки ді ем сі. Тут їх йде шість штук, двадцять восьмий розмір. Ну, я часто різними голками вишиваю, тому це мені також згодиться. Ще я собі купила ось такі наклейки на бобінки від торгової марки ді ем сі. Тут йде шістсот тридцять штук. От, ну, мені треба, тому що я зараз багато е, купила ниток і мені треба їх перемотати на бобінки. І щоб не шукати щось, не видумувати, я собі придбала ось такі стікери. Ще купила собі ось такі бобінки, так само від ді ем сі, двадцять вісім штук, вони є пластикові. От, це були покупки, напевно, на початку місяця квітня. На початку квітня. От також хороша, хороший аксесуар. Ще купила собі ось такий обрізувач для ниток. Поки несла я його, щоб вам показати, в мене він впав і трошки ковпачок пошкодився. Але то вже таке, так він виглядає. Також дуже потрібна річ. І На що я давно задивлялася, але не купувала, а потім в один із моментів я вирішила, що мені це дуже необхідно. Я купила ось таку карту кольорів ді ем сі. Вона мені дуже потрібна, ось така вона невеличка, формату як зошит. Я не буду <laughs> відкривати, тому що я, напевно, то авторські права, не знаю, але так скажу, що там йдуть, як ви бачите, нарізка муліне по кольорах. І, щоб не заплутатись, в кінці є змістовий такий показчик, де ви знаходите певний номер і дивитеся, на якій сторінці цей номер ниточок знаходиться. І, відповідно, шукаєте, що саме вам потрібно. Дуже зручного формату, якщо ви десь їдете в дорогу або маєте якісь відрядження, дуже зручно покласти в сумочку і постійно ця карта кольорів буде з вами. У мене так сталося, що я купила досить багато ниток, і в процесі, коли я вишивала, в мене дві, ну, два кольори, я загубила стікер, десь відклеївся, чи діти відклеїли. І просила дівчат, щоб вони мені показали, <laughs> де який колір нитки, якому відповідає номеру. Дивилася в інтернеті. Ну, але це, знаєте, це так складно, тому що у кожного свій телефон, у кожного своя якість телефону і складно. Я вирішила, щоб собі не ускладнювати життя, навпаки, спростити, купити таку карту і буду мати чистий спокій. От. Тому я задоволена своїми покупками і покажу, що ще я цікавого купила. Так як я вам щойно говорила, що я зараз займаюся перемотуванням ниток на бобінки. І переважно я стикнулася з тим, що бобіни, ну, різної цінової категорії є, буває в одному магазині дешевше, в іншому дорожче. І потім я згадала, що у нас є AliExpress, чому би там не зробити замовлення. Я попросила чоловіка, знайшла, що саме я хотіла, він мені зробив замовлення. І, ви знаєте, досить швидко приїхало моє замовлення, мені здається, що протягом трьох тижнів. Я замовила ось такі бобіни, вони знаходяться в такому пластиковому, ой, пластиковому, знаходяться в такому поліетиленовому пакеті. Ось, отак, щоб ви розуміли, ось такі вони. А тут йде їх сто штук в одному пакеті, пакетику, тобто їх є двісті штук. І ціна оцих двісті штук три долара, тобто сто двадцять гривень і безкоштовна доставка. Тепер мені буде чим займатися і буду перемотувати. Досить гарна ціна, маю надію, що, можливо, ще колись потім зроблю в майбутньому замовлення, тому що ниток багато, процесів також багато, і щоб не губити нитки і номери ді ем сі буду перематувати на бобінки.
Також в одній із груп у Вайбері я, дівчатка підкинула таку ідею. Є мережа магазинів «Аврора», де досить такі е, демократичні ціни, можна завжди щось цікаве прикупити. І дівчата показали, що вони купили собі органайзери. І я також одного разу прийшла, але чомусь органайзерів не знайшла. Думаю, дивно, там є відділ з різними м, такими рукодільними, ну, невеличкими товарами, де можна купити різні дрібнички. Ну і, а виявляється, що ці органайзери знаходилися в відділі для рибаків. І я купила собі там два органайзера. Дивіться, ось такий. Я вже там дещо поклала. От ви можете навіть побачити органайзер на три відсіки. І можемо бачити Fisherman. Та? Ось вони йдуть такі, вони невеличкі. Я просто там що-небудь поклала, там бобінки в мене є, нитки і іголки є. Оцей маленький такий маленький невеличкий органайзер коштує дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять – це взагалі така ціна е, смішна, по суті. І також купила трошки більше органайзер. Ось такий вже на е, п'ять відсіків. Вже ви бачите, що сюди я поклала бобінки з нитками. Це мій поточний процес. Ну і я так десь порахувала, що рівно вони точно стояти не будуть, а в такому лежачому положенні, ну десь бобінок вісім в мене поміщається. Ну і остання, там вже скільки залишилося, і магнітик навіть лежить. Тобто досить зручно цей органайзер, органайзер коштує двадцять дев'ять гривень. Тобто дев'ятнадцять двадцять дев'ять – це смішно. Хоча ці органайзери я купила трошки пізніше, а до того я купила ще один органайзер. Не можу згадати торгову мережу. Вона продає різну біжутерію, вірніше, бусини всякі, ну, такі заколки. І там я купила собі ось такий органайзер. Він невеличкий. Ми бачимо, що він на таких двох е, защіпках, як правильно сказати. Тут от такі є відділи і оці такі, е, як правильно сказати, роздільники, та, які розділяють е, цю комірку, то ви можете їх пересовувати як вам зручно, або витягувати і так далі. Я купувала невеличкі, тому що я собі планувала десь в дорогу. Буває, що іноді ми десь подорожуємо, їдемо, і щоб не нудьгувати, я завжди з собою беру якийсь процес. Це, е, ви бачили попередні органайзери дев'ятнадцять і двадцять дев'ять гривень, а цей коштує, дивіться, яка ціна, сто дев'ятнадцять гривень. Якби я знала раніше, то, звичайно, навряд чи би я його купила. Порівняємо розмір, та? Тобто за ці гроші можна буде сто дев'ятнадцять купити таких декілька. От. Ну, але тут така пластмаса, не знаю, чи вона доволі міцна, чи воно протримається, не знаю. Буду вже в процесі користуватися і, можливо, потім вам розкажу, чи дійсно вартує а, тих грошей цей за сто дев'ятнадцять і ті трошки дешевше. Наступну покупку мені допомогла здійснити дівчинка, це Наталя Томкевич з групи «Вишивка бісером від Наталі Д». Вона допомогла мені придбати бісер. І сьогодні я отримала його на пошті. Це бісер до трьох наборів. Так, ну я вам так покажу приблизно кольорову гаму. Це ось такі, я так воно розділено по пакетикам. От ви бачите, там різні такі кольори. А цей пакетик призначений для вишивки паровозика від торгової марки Вустіч. Наступний це в нас, перепрошую за шелестіння, просто читаю, що написано. Наступний пакетик, ось така йде кольорова гама. Не хочу витягувати, бо я боюся, що я потім помилюся. Цей бісер призначений для так само вишивки ведмедики Love від торгової марки Вустіч. І ще я собі купила бісер до сніговиків від торгової марки Вустіч. Вирішила укомплектувати всі дерев'яні заготовки, що в мене був бісер, тому що бісер досить росте в ціні, знаєте, що було раніше дешевше, зараз набагато дорожче. Дуже вдячна Наталі за те, що вона допомогла мені, і я отримала це чудове бісерне щастя. На наступну покупку мене наштовхнув сам виробник. Це торгова марка «Чарівна країна» або Wonderland Crafts. Нещодавно мені на електронну пошту прийшов лист з тим, що там повідомлялося про те, що виробник прийняв рішення зняти деякі набори з виробництва, щоб приділити більше уваги розвитку та покращенню своєї продукції. І коли я зайшла на сайт подивитися, що ж виробник розпродає, я побачила, що там є набори, які я досить, я давно собі їх хотіла, чомусь не купувала. Досить часто ставила ці набори в колаж до обміну подарунками в групі «Вишивка бісером від Наталі Д». Дівчатка мені, мені чомусь не дарували, а я чомусь не купувала. А тепер вирішила, що мені необхідно їх купити, адже виробник сказав, що вони продають залишки зі знижкою двадцять відсотків і в майбутньому ці набори не будуть вироблятися. Ну, я по гарячих слідах кинулася дивитися, що ж там за набори. Ну і зараз покажу, що я купила. Отже, це ось такі, вони вже старі набори.
Ось така квіточка. Так, таких ми бачимо зелено-червоно-синіх кольорах з такою золотою серединкою. Артикул еф ел кей нуль шістдесят сім, сім з половиною на десять сантиметрів. Я маю таку золоту. Я вам вставлю фотографію, я колись вишивала, і ця квіточка мені дуже подобалася. Ще я купила собі ось такі набори. Ось така кулька еф ел кей нуль п'ятдесят сім, така зелена, і там таке зображення ялиночок. Напевно, я думаю, що то срібний бісер чи білий, не знаю, будемо дивитися. Е, так, розмір десять на дванадцять сантиметрів. Також в мене є дві кульки, я вам ставлю фотографію. Я колись вишивала і вирішила, що мені в пару необхідно також така кулька. Ще одна, е, ось така еф ел кей нуль п'ятдесят п'ять, також зелена, з такими ми бачимо всередині такі, чи то білий бісер, чи то срібний, якийсь такий, так, тінь, чи коло такі, не знаю, як правильно сказати. Так само розмір десять на дванадцять. Я люблю завжди парні набори, що воно все компонувалося. Ще навіть бачимо, що тут така стара упаковка. І ще один, одна кулька. Так, ось така червона, зі зображенням сніжинок. І це в нас йде артикул еф ел кей нуль п'ятдесят чотири, десять на дванадцять сантиметрів. Та, тут бачимо вказано е, артикул, а тут треба дивитися з іншого боку. І ще от я кинула в корзину спочатку ці чотири набори, а потім думаю, ну треба ще щось купити, щось маловато мені. Мені також дівчата в групі «Вишивка бісером від Наталі Д» в обміні дарували деякі набори. Я вам ставлю фотографії, покажу, що саме вони дарували. Це ось така, в таких червоно-золотих кольорах різні фігурки, і мені буквально не вистачає дві до цього всього комплекту. І я вирішила вже їх купити, і що вони в мене були, і я потім в майбутньому обов'язково їх собі буду вишивати. Значить, я купила ось такого коника, та, як іграшкового такого, еф ел кей триста шістнадцять, він такий зовсім невеличкий, але досить гарний, і вказано одинадцять на сім з половиною сантиметрів. Досить гарний, мені він також дуже необхідний. І купила ось такі санчата червоні, червоно-золоті еф ел кей триста чотирнадцять, і тут розмір чотирнадцять з половиною на вісім з половиною сантиметрів. Ось такі невеличкі, але досить приємні покупки. Ну і ще одна дуже гарна покупка попереду, зараз я вам її покажу.
На наступну покупку мене надихнула Ксюша Подубна з групи «Вишивка бісером від Наталі Д». Одного разу в ефірі нам, дівчатам і хлопцям, вона показала підставку для схем, за допомогою якої вона вишиває свої процеси. Мені вона так сподобалась, але єдине засмучувало те, що е, цей виробник не працював, а це торгова марка Sami-Art, або, якщо ви знаєте, Аліна Запорожець. Вона займалася виробництвом різних органайзерів, підставок для схем і багато там різних аксесуарів. І я так думаю, ну, шкода, на жаль, не купу, не куплю я цю підставку, а вона мені дуже сподобалась і це дуже потрібна річ. І потім дівчатка в групі мені написала Наталя Де, чи не бажаю я придбати собі щось від самі, Sami-Art, і я думаю, треба користуватися моментом, тому що потім я захочу, а не зможу придбати. І ми таку зробили спільну покупку, і ця ось чудова підставка для схем в мене в руках. Вона в мене лежить поки що надійно, схована від дітей, від кішки. В майбутньому я планую її полакувати, покрити, ну, щоб вона, не дай Боже, нічого з нею не сталося. Ну, а тепер давайте детальніше подивимося. Я вже так трошки камеру поставила в другому ракурсі. Ось так вона виглядає. Ось так. Не поміщається. Тут така ми бачимо ручка. Зараз я спробую, чи вам видно ось така. Так, ми беремо її, розкладаємо. Зараз я її спробую розкласти. Так. Дуже класна така, вона масивна, не маленька. Отже, тут йде така, спробую вам показати, це з, з, зі звороту поки що можна сказати. Тут йде така кишенька для схем. Ви собі можете щось сюди ставити, те, що ви вишиваєте, тобто завжди у вас буде під рукою ваша схема для вишивки бісером. А з наступного боку, дивіться, яка краса, написано Яна Вишивана. І мені дуже сподобалася ця іменна назва. А тут по боках йдуть такі лінійки. І ще одна така лінійка. Ви сюди ставите схему, і потім ця лінійка їздить так, як вам потрібно. Вишили рядок і трошки вище піднялися. І так собі вишивається. Ну, досить гарно, досить цікаво. Вона, звичайно, велика. Ось так вона виглядає збоку. Дуже класно. Маю надію, що я буду задоволена цією підставкою для схем.
Ну, але ж тут, знаєте, мою душу зігріває, що тут написано Яна Вишивана. Звичайно, Вишивана – це мій псевдонім, в житті в мене зовсім інакше прізвище, але звати мене Яна. Ось, ну, ось така гарна підставка для схем. Ось такі мої невеликі, але досить гарні покупки. Я завжди радію тому, що я собі щось купую. Ну, дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Дякую всім нашим захисникам і захисницям, які бережуть наш сон, допомагають нам насолоджуватися життям в певній мірі, робити ці покупки, вишивати, якось відволікатися. Ну, надіємося, що незабаром наша перемога. Я вірю, що не за горами наша перемога. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.